Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас десяте березня і я повторно сію помідори та перчик. Тому що дуже в нас сталася неприємна ситуація. Було дуже тепло-тепло, в парничку посходили помідорки, і перчик дуже гарно вже почав сходити. І тут вдарили приморозки з понеділка. І мої помідори з перчиком все померзло, хоча було під плівкою і накрите агроволокном, але все померзло. Сьогодні пішла, купила насіння перчика та помідорів. Ось ці всі сорти буду висівати. І зараз посію. Ще є місяць, навіть більше, ніж місяць до висадки вже у відкритий ґрунт, тому я думаю, що за цей час можна ще виростити нормальну, хорошу розсаду. І так, перчик буду висівати Богдан жовтий, це ранньостиглий кубовидний перчик. Асті червоний, також кубовидний, але червоний перчик. Каліфорнійське, каліфорнійське диво, ви всі знаєте, що це дуже хороший сорт. Так, Зоржа, ось такий помаранчевий перчик. Так, далі йдуть помідорки Адамове серце. Зараз покажу. Ось такі помідорки. Далі Дебарао царський, Іскорка, це низькорослі помідорки сливовидної форми, Дебарао жовтий гігант, гарні помідорки двісті п'ятдесят триста грам родять. Так, рожеві щічки, також високорослі помідорки рожевого кольору, хурма, також ви знаєте всі цей сорт помідорів, кібіц, дуже хороші рясні помідори, і рясні, і низькорослі, така велика гарна сливка, і щільні вони дуже добрі, смачні для, для заквашування і для консервації. І Фатіма. Фатіма, Фатіму взагалі обожнюю, тому що це низькорослі помідорки, вони достигають самі найперші. Ось такі вони. Висота сорок-шістдесят сантиметрів, ранньостиглі і вага помідорок чотириста-п'ятсот грам. Дуже смачні помідорки. Так, ось ці я помідорки вибрала і буду їх зараз висівати. Також у мене є домашнє насіння перчику, ось я зібрала в тому році. Взяла в свої е, тітки е, три перчини, положила їх, вони дійшли до стиглості, прямо аж такі зробилися м'які. І потім вже вибрала з них насіння і також хочу посіяти, бо дуже гарний перчик, такий червоний, кубовидний, але дуже м'ясистий і великий, такий прямо по двісті-двісті п'ятдесят грам перчини. От хочу його також посіяти. Я вже тут наготовила коробочки.
У мене тут, ну, поки що взяла дві коробочки, і, і ще в мене дві ось тут. І земля. І буду зараз висівати це все сюди. А це я тут перебирала насіння, яке в мене є. Тут і гранова, оце я гранову, і Біг Мама помаранчеві перці висівала. Так що це я тут перебирала тільки що все своє насіння, яке в мене тут є. Ось перчик Біг Мама. Ось. То я перебирала, яке тут в мене є насіння із домашнього, і з купленого. І вже вибрала, що буду сіяти. Зараз в коробочки насиплю землі і будемо далі висівати вже разом з вами. У мене тут є ось такі вищі коробочки за розміром, а є ось такі, як ви бачите, вони йдуть нижчі за ці. То я вищі буду висівати помідорки, бо їм треба більше для кореневої системи місця. А от перчик я буду висівати рідше, але отакі от невисокі, скільки тут сантиметрів, сім, напевно, вісім висота лоточка. От я сюди буду висівати перчик. І зараз, так як я висіваю для себе, то я е, окремо буду сіяти, окремо буду сіяти низькорослі помідорки, а в другий лоточок високорослі. Я так собі їх розділю. А там же, що в мене на грядочки виросте, так і буде, нічого страшного. Це ж ми для себе висіваємо. І перчик так само. Червоний перчик до червоного, помаранчевий до помаранчевого. І потім вже далі будемо розбиратися. Як має вродити, то і так гарно вродить. В цих пакетиках не дуже багато насіння, тут по п'ятнадцять-сімнадцять штучок, не більше. От, вроді, здається так, що їх буде багато пачок, багато насіння, але ні. Після посіву щось зійде, а щось не зійде, тому що це куплене насіння не домашнє, тут немає стопроцентових сходів. Щось відійде, і якраз оцих лоточків буде достатньо для зростання. Е, вважайте, що, вважайте, що от місяць ще залишився до висадки, от за місяць якраз розсада нормально, якщо її ще підкормлювати, вона буде нормально рости і їй буде вистачати цього ґрунту. Так що зараз буду розривати пакетики, фасувати високорослі до низькорослих і буду висівати. Ось дивіться, відібрала високорослі помідорки. Тут вийшло шість пачечок, і шести пачечок ось така кількість насіння. Ну все, а тепер рівномірно беремо і розподіляємо наше насіннячко.
Ж таке насіння, що не все може війти. Ну, зараз я досію і покажу, що буду робити далі. Я набрала в поливальничок тепленької водички. Ось така кількість насіння. Ну, це ж куплене насіння, воно ж все не зійде, щось відійде трошки. То якраз буде нормально. За місяць дуже велика розсада не виросте. Так що поливаємо зверху водичкою. Я воду набрала градусів сорок, така тепленька водичка, і гарно поливаю, щоб все насіннячко було мокре. Полиємось так гарненько. Так, і тепер присипаю землею сухенькою. Буквально один сантиметр зверху присиплю і все. І тепер притискаю ось так рукою. Отак сильненько притиснули, щоб там насіннячко якби втопилося в мокрій землі. І все. А ось ця величина, це, це після поли вже як буду поливати, то тоді вже водичка не буде витікати, то я завжди залишаю ось таку висоту, щоб не виливалося через верх. Все, помідорки посіяні. Зараз так само буду робити з низькорослими помідорками. Посіяла низькорослі помідорки і так само поливаю. Присипаю зверху землею і також буду притискати, щоб наші помідорки якби втопилися в мокрій землі. Ось так. І ось так притискаю.
А тепер дивіться, в мене це ж коробочки від тортиків. І в мене тут такі, бачите, якби поддони. Я просто зверху накрию їх, щоб пакетиками не користуватись. Накрию і вже через, аж через три-чотири дня буду заглядати. Тільки будуть сходити помідорки, зразу кришечку відкриваємо і будемо слідкувати за вологістю в наших лоточках. Я поставлю, поставлю цю розсаду на стіл біля грубки, ми в грубки топимо, зараз ще, щоб тепленько було. І тільки побачу, що будуть сходити, вже помідорки кришечки відкрию і зразу на підвіконня, щоб вони менше тягнулися. Ось така красота вийшла. Все, зараз буду приступати до посіва перчику. Ось так насипала все в лоточки землю. Притрамбувала її гарно, це для того, щоб потім, коли будемо поливати, ну, посіємо перчик і будемо його поливати, щоб він не провалювався туди землю. Ось так гарненько притиснула все, щоб отак було плотненько. Так, і зараз буду висівати перчик. Дивіться, як мало насіння. Дві пачечки висипала, а тут всього лиш насінин сорок, не більше. То я зараз ще буду додавати своє домашнє насіння, бік маму. Також помаранчевий перчик. Ось так висіваємо приблизно два-три сантиметри насінинка від насінинки, щоб була. Щоб густо, бо помідори то таке, а от перчик, якщо зійде, то ось так висіваємо. Ну, це ми так висіваємо. А ви пишіть в коментарях, як ви висіваєте. Мені теж буде дуже цікаво. Я ж, я ж нікого не вчу, я все життя сама ще вчуся. Так що пишіть в коментарях, як ви висіваєте перчик. Чи також в такі лоточки висіваєте. Дивіться, якщо не знаєте, то я вам скажу, що перчик дуже любить і калій, і кальцій, дуже любить магній. Так що часу мало залишається, щоб виростити величеньку, гарненьку розсаду. Нам прийдеться заморочитися з підкормками. Так що, які підкормки буду робити, то якщо, може, хтось з вас не знає, то буду все показувати на відео.
Ось так. Ну, зараз я ще зубочисткою його ось так розправлю, щоб воно було рівномірно всі насінинки. Ось, і покажу, що далі буду робити. Це я в цей лоточок посіяла жовтий та помаранчевий перчик. Ось так зараз гарно проливаю. Засипаю землею, все так само, як з помідорами. Засипаю землею і гарно притискаю, щоб перчик якби втопився в мокру землю. Тоді поставимо його в тепло, і він швиденько набухне. І при високих температурах дуже швидесенько зійде. Будемо надіятись на це, звісно. Ось так гарненько поливаємо, щоб вологи хватало. Там в мене були зверху кришечки біленькі, а тут я вже буду заморачуватися з пакетиками. Буду пакетики зверху натягувати. Ось так. Ну все, присипаємо землею і притискаємо. Ось так присипали і притиснули. І все, відправляю цей лоточок до помідорок. І ось так посіяла червоненький перчик. Ну, скажете, що це густо посіяно. Ну, щось зійде, щось не зійде. А якщо зійде все, то це дуже добре. Можна когось просто вгости, пригостити розсадою перчика, чому б і ні. Можна поганий перчик е, вирвати. Бувають такі, що із трьома семидольками сходять перчики, та різне буває. Можна вирвати його, прорідити, викинути, а хороший залишити. Ось так ще трошки полиємо, щоб мокра земля була. І все, і прикидаємо зверху так само землею. Так, і тепер покажу, як я підписую перчик та помідорки. Купила ось такі одноразові ложечки маленькі і чорний маркер. Він не вигорає на сонці і дощем також не змивається. Тому я сюди вставляю жовтий. Ми спочатку висівали. Ось так. Жовтенький, а сюди вставляю червоненький. І все, я буду знати, де який перчик. Ось такі зробили посіви. Посіяли перчик, помідорки, поставила під грубкою, щоб їм було тепленько, ось так на столі. Як тільки з'являться сходи, обов'язково знімлю відео, вам покажу. Ще хочу показати вам, як посходили огірочки.
Ось тут два зійшло, а ось тут надкільчилися, ось тут також, бачите, вилазять. І тут всі є, і тут всі три є. А це моя вже пеларгонія обсипається. Ось така ще трояндочка в нас зацвіла. Пахне дуже класно, ось такі цвітоноси випустила. Ось така краса. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що я зробила правильно, що неправильно. Зараз ще прикрию ось цей е, лоточок з перчиком. Я вам всім дякую за перегляди і всього вам найкращого.